Мої вітання! А ви бачили таке? Я так часто таке зустрічаю, і ви, мабуть, також це зустрічали. Особливо, коли люди працюють з трендом, майстром та іншими ЗЗР, а також мікродобривами. Якщо для однієї категорії людей це є проблемою, то для іншої це норма. Так, люди працювали роками і бачили таку ситуацію. І деякі навіть кажуть, а як же ж я побачу, що оприскувач повний, якщо з нього не вилізе піна? Сьогодні ми говоримо про піну, яка утворюється під час внесення ЗЗР. Основні її проблеми і як їх вирішити. Мене звати Оксана, ви на інформаційному каналі GrowEx. Поїхали! Утворення піни відбувається у розчині, який містить хоча б мінімальну концентрацію пар. Ці молекули утворюють тоненький шар на водній поверхні, а під час помішування або збовтування повітря потрапляє у водний розчин і прагне випаруватись. Але на шляху йому зустрічаються молекули пар. Я думаю, що ви пам'ятаєте будову пар. Це гідрофобні і гідрофільні властивості. Ми про них вже говорили у минулих відео. Як результат відбувається утворення піни, повітряних бульбашок, укритих тонкою плівкою, яка складається із молекул пар. Сьогодні злякати піною когось неможливо, вона зовсім не страшна. У більшості випадків легка піна не несе за собою ніяких проблем. Але коли її багато, то це вже проблема. Давайте розглянемо основні проблеми, які можуть виникнути під час того, що піна утворилася. Перше – це технологічні незручності, які можуть виникнути під час зчитування із контрольно-вимірювального обладнання. Наприклад, температура і рівень значення датчиків, і закінчуючи поганим перемішуванням препаратів у ємності. Друга причина. Піна – це газ, а насоси, які стоять у оприскувачі, розраховані на воду. Коли в систему потрапляє піна з повітрям, а вони розраховані на інший опір, тобто на опір води, насоси починають працювати в холосту. І дуже часто це є причиною їх поломки. Третьою причиною є те, що у піні утримується діюча речовина від ЗЗР. Добре, коли є час зачекати, але давайте будемо чесними. Коли піна полізла з бочки, а тобі треба їхати швидко щось вносити, ніхто не дивиться на ту піну. В такому випадку йде втрата грошей у вигляді діючої речовини. Також знижується ефективність препарату або бакової суміші через те, що менша концентрація. І четверта причина – це втрата дорогоцінного часу. Я думаю, що ви це самі розумієте. Коли потрібно було обробити поля ще вчора, а хлопці сидять і чекають зараз, поки сяде піна. Ну, це, мабуть, з грані фантастики через те, що ніхто ніколи нікого не чекає. Я думаю, тепер ви зрозуміли, що піна в бочці – це проблема, хоч і така біла і пушиста. Як вирішити проблему із піноутворенням?
Я точно знаю, що хтось мені у коментарях внизу напише взяти і линути туди солярки. Але ми знаємо, що солярка – це органічна речовина, яка може вступати в реакцію. І ніхто вам не дасть точної гарантії, як вона буде впливати на роботу ваших засобів захисту. Ні для кого не секрет, а на аграрному ринку сьогодні є багато препаратів, які призначені для боротьби із піною. Вони є двох видів. Перший з них – це дефомери. Це саме ті препарати, які гасять уже утворену піну, тобто вони володіють так званим нокдаун-ефект. Та антифомери, які попереджають утворення піни. До таких препаратів належить препарат від компанії «Агротека» під назвою «Піностоп». Він поєднує властивості дефомера і антифомера. Тобто, якщо його додати спочатку, то він буде попереджати утворення піни. Її не буде. А також гасить ту піну, яка вже утворилася. Це адювант органосиліконової групи, який повністю інертний і не вступає в реакцію з вашими діючими речовинами у баковій суміші або у бочці. Його використовують для боротьби із надмірним піноутворенням при приготуванні робочого розчину із засобами захисту, а також із листковими добривами. Як же ж працює піностоп? Тут ми повинні пригадати властивості пар. Гідрофобні хімічні речовини, такі як силікон, стеарат алюмінію, оксид пропілену та інші, які входять до складу піностоп, потончують стінки бульбашки, розривають її зв'язки, і бульбашка просто лопає. Піна зникає безповоротно. І не потрібно чекати, поки піна осяде. Та хто чекає, що коли вона осяде? Тобто, коли вона вилізе із резервуара бочки. Це все час, а час – це гроші. Як же використовувати піностоп? Перше, це коли ви точно знаєте, що поєднання даних препаратів буде провокувати піноутворення. Спочатку набираєте мінімальну кількість води у оприскувач 200-250 літрів, а далі додаєте піностоп із розрахунку 5 мл піностопа на 100 літрів води. Потім додаєте ЗЗР і мікродобрива, які у вас там плануються, і далі добираєте бочку до кінця водою. Другий варіант – це коли ви вже гасите піну. Можете просто вилити піностоп у резервуар бочки і перемішати. Або кращий варіант буде розвести піностоп з водою і розпорошити його на піну. В теорії говорять про те, що потрібно збільшувати норму використання піностоп у 4 рази. Тому, я думаю, буде правильніше попереджувати проблему, а не вирішувати її потім. В основному піностоп можна використовувати із різними формуляціями пестицидів у будь-який час. Але для початку, будь ласка, я вас дуже попрошу, ознайомтесь з етикетками препаратів, якими ви працюєте, і дізнайтесь, чи можна змішувати дані препарати із піногасниками на основі органосиліконів. Я вважаю, що такий препарат, як піностоп, у наш час потрібен кожному господарству. Термін придатності у піностопа 3 роки, а коштує він, ну це навіть смішно, 10 грам на гектар. Я б рекомендувала просто поставити піностоп у технологічний процес, закупити тих пару баклашок, поставити собі у склад і більше ніколи не повертатися до цього питання.
І ще одна порада. Обов'язковим є використання піностоп із формуляцією пестицидів, такою як водний розчин. Вони мають надмірну схильність до піноутворення. А я думаю, ви вже здогадалися, що піностоп можна купити у нашому інтернет-магазині GrowEx. А я бажаю вам гарних врожаїв, точніше не врожаїв, а класних прибутків. З вами була Оксана, ви на інформаційному каналі GrowEx. Якщо вам сподобалось це відео, ставте пальчик вгору, якщо ні, то вниз. І я б хотіла б, щоб ви мені написали у коментарях, чи боретесь ви з піною і як ви з нею боретесь. Ну, чи вважаєте взагалі піну це якоюсь проблемою? До нових зустрічей на GrowEx. Па-па!